Мені 67 років, п'ю базовий сет плюс масла 6 місяців, на другий місяць додала б'юті вітаміну моноген, артроз тазобедрених і колінних, дуже почали боліти, чи можна додати аптечні препарати? Так, можна і треба. Коли є запалення, коли є погіршення, загострення основного захворювання, треба пам'ятати, що Фітлайн – це не ліки, і не треба терпіти, не треба чекати, тому що запалення може не просто погіршувати ваш стан, а воно погіршує і саме протікання хвороби, ще більш поглиблює проблему. Тому, звісно, якщо ви є загострення з фітлайном чи без фітлайну, ніколи не заміняйте ліки продуктами Фітлайн. Вони дуже добре працюють разом. Разом я маю на увазі в програмі, але не в одному стакані. Робіть перерву 1-2 години між ліками і фітлайном і використовуйте і те, і інше, поки там курс пройдете протизапальний і продовжуйте пити Фітлайн.